Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! 23 серпня в Україні відзначається День державного прапора. Державний прапор є символом незалежності України. Прапор нашої батьківщини має синьо-жовтий колір. А чому саме такий колір, ми дізнаємось, коли послухаємо казку, яка називається "Український прапор". Сідайте рівненько та слухайте тихенько. Марійка стояла і малювала. Спочатку взяла синій олівець. "Хай небо буде спокійне, ясне", сказала вона і намалювала небо. "У небі нехай сяє сонечко", сказала Марійка і взяла жовтий олівець, намалювала яскраве сонце, і небо відразу повеселішало. А внизу поле чорне та сумне. "Розвеселімо його", мовили жовта та синя фарби. Взялися за рученьки і злинули на землю. Одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка, пробудилася та й каже: "Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати". І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. Через деякий час із зелених паростків заколосилася золота пшениця. Марійка замилувалася, яка гарна жовта та синя фарба, як наш український прапор. Тепер я знаю, що синій колір – колір чистого, мирного неба, а ще колір води, без якої не визрів би і не заколосився б хліб. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір зерна, що дарує життя усьому на землі. Це колір жовто-гарячого сонця. Отже, тому, мабуть, народ України і обрав поєднання саме цих кольорів для свого національного прапора. Малята, бережіть і шануйте державний прапор своєї батьківщини.